Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять восьме січня, двадцять п'ятий рік. Нас занесло на Тернопільщину. Ми в цих місцях були десь днів десять тому. Якщо пам'ятаєте, це все було в снігу. Дивіться, ну, десять днів тому був сніг, а зараз вже,
Перші листочки полізли.
ну, отако.
Хоча ж, хоча ж ще буде мороз, куди ж вони лізуть?
Та, та я впевнений, будуть ще морози.
Куди вони лізуть, ці листя? Торопляться.
Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я, Ірішка і наші собакени Жекері, Більба і Марсель. Ну що, заходимо тут в ліс, да? Останнього нашого походу позавчора. <clears throat> Якщо ви пам'ятаєте, ми були на межі Тернопільщини і Івано-Франківщини. І побачили там гігрофори. Декілька штучок знайшли. Давай, заходимо. Більба, Марсик. От. Тому і вирішили сьогодні все ж таки поїхати в ці місця. Може, востаннє на січні позбираємо тут ці цікаві гриби. А де Більба? Іріш? Більба? От же ж. А, оно він. Пішли. Ну от. Тому що по гігрофори сюди, напевно, вже ми приїдемо е, в листопаді, наприкінці, в грудні двадцять п'ятого року, маю на увазі, що е, ще нам чекати довго. Влітку обов'язково приїдемо сюди, подивимось.
Он, бачиш, тільки хвостик.
А, є, да? А, ну, це тільки початок. Подивимось. А де Жека вже? Ага, чую. Так от, що я казав, влітку обов'язково сюди приїдемо, бо тут можуть бути маслюки. Ми не знаємо, тому що вперше ми для себе ці місця відкрили. Коли, Іріша, в грудні, да? В грудні двадцять четвертого року. Отако. Або наприкінці листопада. Більба! Бачите, як не хоче. Бігає там по стежці. Пішли давай. Доганяй банду. Іріш, поклич його. Бо він тут стоїть, він побіг. От. Так що, не знаю, що у нас з цього вийде, друзі. Ну, чомусь думаю, що все ж таки знайдемо. Жекері! Тільки ж вийшли з машини, така довга дорога була. Ну, відносно. Засідались собаки. Перші десять-п'ятнадцять хвилин вони носяться, як скажені. Ух ти!
Так, ну де ви ховаєтесь, гігрофори? <laughs> Ну, крім гігрофорів, друзі, ну тут є якісь грибочки, не знаю, що це за гриби. Але окрім їстівних, більше тут нічого в цю пору року нема. Гливи нема, тут зимових опеньок теж нема. Тільки гігрофори. Повторю, саме по них ми і приїхали. Що ти там на колінах? Щось є? Ну що, друзі, вітаю з першою знахідкою. А ну, давай подивимось, що ти там знайшла. О, та супер, гарний. Дивіться. Ну, впевнений, а он пройшла. Впевнений, що будемо ми сьогодні з грибочками. О, ще один. Ще? Давай. Отако. Наша авантюра, вже можу сказати, що вдалась. Да? <laughs> Да. Я щось і не пам'ятаю такого, да, щоб такий час, от така погода була. А в той раз ми тут були, от по цих хащах лазили, ну зимова казка, друзі, так красиво. Капець. А зараз, дивіться, десять днів, жодного намеку на сніг. Ну тако. Дощовички. Іріша, бачу, теж збирає. Фу. Жекльон, тримайся поруч. Оно ще грибочок. І гігрофор, але, напевно, оцьому вже все. Хрюкалка, пішли. Не тікай нікуди. Давай. Фу, то ми тільки зайшли, друзі, вже так потрохи-потрохи збираємо. Марсик, та що ти? Марсель, всі штани, блін, в болотяки. Оно ще ховається. О, гарно. Жека, ти його бачиш?
Жека!
А воно, воно, я чую щось, щось хрюкає. Метрів десять попереду. О. Чим далі заходимо в цей лісок, тут тим більш хащі. От таких кущів з іголками.
Що там? Собаки вже трошки пробігались, да? Бо як зайшли, ви бачили, як скажене, особливо Жека. Підемо нижче, чи е, ліворуч від мене галявина є якась? Ну. Зараз, бачите, снігу нема. Гарно їх видно. Травички в цих місцях також нема. Тільки отако мох і голки. Так, давай домовимось, ти куди йдеш? Вниз?
Та я тут дивлюся ось.
Якщо вниз, то я в твою сторону. Якщо в сторону галявини, то,
Ну, куди скажеш, туди піду.
то я ліворуч піду. Кидай. Одягли сьогодні чоботи. І не даремно, да? А тут в деяких місцях, от таких ярочках.
Угу.
О, бачите, навіть трошки сніга є. Ну тако. Тут все чвакає. Вирішили сьогодні, ви вже зрозуміли, да, що ми в цих місцях неодноразово були. Але далі от цієї галявини ми ніколи не заходили. Та й не треба було. Стільки знаходили. Ну, от зараз зрозуміло, що менше грибів. Це вже, напевно, останнє, що ми ходимо, збираємо. От, тому вирішили пройтись трошки далі. Іріш, чуєш? Може, давай отак от, бачиш? Ну там подивись, не, не заходь далечко там. Бо тут буквально п'ятнадцять метрів друг від друга відходиш. І якщо отакий плотний хащі, то неможливо, що до друг друга пролізти. Йдемо, поки знайдемо якесь віконце. Давайте подивись там і повертайся. Гарно, да? Така тепла погода. Собаки бігають. А ми грибочки збираємо. Дуже багато отак от, бачите, тільки ніжка залишилась. Тваринки їдять. Ми м, одного разу, коли тут були в грудні двадцять четвертого року, і я так розумію, що то лі фазан, то лі що, я не знаю. Якісь птахи великі. Через хащі не видно було, але чутно було, як вони спорхнули метрів десять від мене і полетіли. Заяць і лисиця тут є. Ну, не знаю, як хто з них полюбляє гігрофори, але точно хтось їсть.
Воно якісь грибочки з білою шапкою. Старий вже і не будемо підлазити до них. Це точно не гігрофори. Трохи часу у нас сьогодні є. Тому ой, полазимо трошки далі, чим ми останніх разів, коли приїжджали. Собаки з тобою? Починають попадатися дощовички. І так багато, ну нас вони не цікавлять, воно та всюди.
Які?
Де він? Є? А Більба де? Більба?
Та он на дорожці.
А, бачу позаду мене. Є трошки? Я теж декілька штучок знайшов. Ага, кидай.
А це вони?
А ну, дай подивлюсь. Ні, не треба. Бачите, які схожі.
Це воно.
Оце гігрофор. А я казав вже якось в прошлих відео з цих місць, що тут є три-чотири види грибів, схожі на гігрофори. От. Але не вони. Тому треба уважно дивитися. Дивись, як розкопано тут все, да?
Ага.
Чесно кажучи, вже ж спекотно. Тут нахиляєшся постійно. Я ще таку теплу куртку взяв. У мене в машині є така сама, тільки весення, от треба було її одягати. Ну, я думаю, мало ли, ну, все ж таки.
Зима на дворі.
Да, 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 зима. Обманчиво так, іди знай. Ну, на раз-два зараз можна простудитись. Дійшли до такого місця, ну всюди оце кущі з колючками. Не знаю, як тут і пройти. А в тебе там є прохід? Каже, що є. Зараз, Більбоніс, йдемо трошки ближче до мами. Вона каже, що там є прохід. А, ось і тут можна. І от так. Ай, на полуприсіді, на колінах, в деяких місцях.
Трудові грибочки. Але приємно, що вони є. Постійно перекличка сиріші. Тому що тут, бачите, такі місця. Починаєш з праворуч, ліворуч обходити це все. І зовсім в іншу сторону уходимо друг від друга. О, гігрофор. Але старий, гаплик йому. Що, гарний?
Угу.
А, ти, дійсно гарний.
Я думаю,
А в мене щось... Я... Давай, кидай.
я думаю, що це вже стопудово останні.
Да, останнє, останнє.
двадцять чотири двадцять п'ять останні гігрофори.
Угу. А в мене щось декілька штучок знайшов. І вони все, гапликом. От і в мене. А, попався. Дивиться який. А воно там ще поруч один. Я б його би і не побачив би. Якщо б Жек, Жека не пробіг би тут. Збив його. Але грибочок гарний. Де ви є? Ага, чую. Так, підемо в сторону Іріші. А воно ховається. Теж ніякий вже. Це що? А ні, не гігрофор. А в тебе якісь знахідки є там?
Один.
Один каже, ну, потрошки, потрошки, друзі. Точно назбираємо сьогодні. Повторюсь, час у нас є. О, дійшли до якогось ірочка чи що це. Підемо трошки вверх вже, в зворотньому напрямку. Але, як я завжди роблю, трошки іншим путем. Що є, да?
Угу.
Ну тако. Так. Як до тебе тут пройти, не знаю.
Ну що, охотниця до грибів. В тебе сьогодні більше, ніж в мене.
То є пар. Ну,
Давай, кидай. Супер. Просто супер.
ну,
Але так, трошки важко. Хуй, хоч можна розогнутися, да?
ну тут такі дерева низькі, що треба повзати.
Всі собаки на місці, де Жека?
Та десь тут хрю. О, він стоїть.
А, воно, бачу.
А більба де?
Та воно стоїть.
А.
Ну що, пішли далі?
Угу.
Гарно сьогодні. Супер.
Ой, так тепло, аж спекотно.
Та ну. Жекльон, пішли. Вийшли на такий участочок. Тут і сонечко пробивається. Ух ти! Ну, бачите, що твориться. Зараз кошика покладу. Та ну, цей. Кущі ці. Неможливо, вони чіпляються постійно. Бачите як. От. Але тут травички багато. О, а оце гігрофор. Ну, думаю, що він все йому. А ну. Ні, більш-менш. Шапка залишилася. У мене більба, а воно Жеку бачу трошки далі там. Іріша, тут гігрофорчик є. Ну да. Тут ми виходимо як галявина така велика вже, і поле далі йде. Думаємо зараз а, пройти, ну, буквально метрів п'ять ще. І так ліворуч піти вже вздовж цієї посадки, подивитися, може там є грибочки. Бо, чесно кажучи, налазились на колінах. Вже аж тремтять ноги. Ну. А де ти є? А, ти виходиш? Ну давай. Знову, бачите, друзі, в той самий кущ. Та що ж таке? Ах! Ну, не кажи. Тут чіпляється все. Не тільки оці голки, ось такі дерева ще, бачите. Ось це все впивається. Так, ну тут краще, напевно. Ух ти! Якось так. Кепка залишилась на гіляки. А. А. Коротше, сьогодні будемо всі поцарапані, да? Всі брудні, бачите. Декілька штук в травички там знайшли. І все. Або не видно, або їх там менше. І вирішили трошки занурити в ліс метрів на п'ятнадцять-двадцять. І йти тут. Бо тут їх більше. Або краще видно.
Тільки хотів вам сказати, що в мене все колиться. Ай, за шиворотом. Не знаю, таке враження, що в трусах, в чоботах. Іріша каже, а, теж все колиться. Ну да, ці всі голки, бачите, сипляться все це. За шиворот.
Бачив, які голки здорові.
Де? У ко...
А ось.
Є якийсь кущ поп... Де? Попереду, да? Та тут цих кущей. Це просто, а ну. Ого! Ну в такі попасти це пастка така, дивиться. По сантиметру кожна іголка. Ну тако.
Пішли.
Давай це місце обійдемо, бо тут там є прохід.
Ну,
Ну ось тут є, Іріш. Дивись. Отак. А ні, стоп. Бач, давай ці приберу. Проходь. Так, давай. Ліворуч, ліворуч трошки. Ага, отак. Пішли, Жека. Так. Зараз я якось. Ох, і супер, такий азарт, друзі. Настрій гарний. Дивіться, отако, якісь трутовички. Я казав, що тут, окрім гігрофорів і їм, ну, схожих на них нічого нема. Але бачите, ну це вперше. Це якісь тут, напевно, гіляка якась стара. От вони і виросли. Ну, буквально позаду мене. О, от такий гарний грибочок. Ну тут поодиноко вже знаходимо. Вистачить нам на сьогодні грибів. Воно ніжка, а може поруч є. Ой, з шапкою ще. Ага, бачите, тільки ніжка і залишилась. Ще декілька. О. Ірішка каже, теж десь штучок п'ять знайшла. А де Жека вже?
а ось.
Жекльон? Пішли?
Вперед.
Зараз трошки побігають по стежки по цій. Нам обратно йти, це трошки.
Пішли, Жека.
А дивись, ще й гігрофора.
Де?
А ну. О.
О, а, і он вище.
<laughs> Друзі. Отако. Але, повторюсь, нам вистачить. Зараз хвилин десять, нехай тут побігають. І підемо до машини. Тут вже залишилось та недалеко. От побігли. Ой, друзі, вилазка. Ну просто супер. Не пожаліли, що саме сюди приїхали. Повторюсь, в ці місця по гігрофори ми вже приїдемо в грудні, десь так, двадцять п'ятого року. Влітку поїдемо, подивимося, що тут по маслюках. Ну а зараз нам треба йти до машини та їхати попереду лісова дорога, стежка така, і веде вже на дорогу, де по полю будемо їхати. Грибів сьогодні непогано зібрали, настрій гарний, собаки набігались. Ну отако, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.